Кожна людина, яка приходить до нас, уважно вислуховуємо, підбираємо відповідну військову професію. Якщо він водій, в нього є права, він буде служити водієм. Як обмежено придатний, він не пойде в Д Ш В чи інші нагрузки, які він не витримає. Реєстрація військовозобов'язаного не має ніякої ролі для того, щоб прийти в Р Т Ц К. Військовозобов'язаний звертається в ближайший Р Т Ц К, де він знаходиться, в будь-якому місці. Там його проконсультують та направлять в ту військову частину, де він буде максимально пригоден для захисту батьківщини. Якщо вони приходять до нас, кажуть свої побажання, то ми їх відправляємо в учбові центри, де вони отримують військові навики відповідно з їх цивільними професіями. В цей час дуже багато військовослужбовців направляються за кордон для отримання навиків згідно стандартів НАТО.